Доброго дня, мої любі діти! Ось і закінчується тиждень, про який ми говорили, що ми будемо говорити тільки про воду, про воду чарівницю. Ми розказували, в якому вона буває стані, де вона є. А де ж вона є на нашій землі, в нашій Україні? Давайте поглянемо, діти, карту, і ми побачимо, що карта наша України, мапа українською мовою, вся ось порізана такими маленькими жилочками. Це все, діти, наші річки. Вони мають різні назви і живлять людей, тварин, вода живить рослин, поля, птахів і все живе, що є на нашій землі. А столиця нашої країни як називається? Київ, так, ви можете навіть прочитати уже. Вона стоїть на річці Дніпро. Я хочу вам прочитати розповідь, оповідання про древній наш Київ, який це оповідання написала українська дитяча письменниця Наталя Забіла. Оповідання називається «Древній Київ». Діти, слово «древній», тобто давній. От такі в українській мові є слова «древній Київ». Давній народ, який оселився над Дніпром, називався полянами. Діти, чому полянами? Тому що навколо були поля і вони жили на полях. Жили вони родинами і мали своїх князів. Були серед них три брати. Одного звали Кий, другого Щек, а третього Хорив. І була в них сестра Либідь. Поселився Кий на одній горі, Щек на другій, що тепер зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі. Від нього і назвали Хоревицею. Збудували брати місто і на честь старшого брата Кия назвали Києвом. Навколо міста росли ліси, дрімучі бори. Водилися різні звірі, а в місті жили працьовиті люди. У багатьох походах побував Кий.
Це старший брат, а повернувся в своє місто на горах і тут і помер. І брати його Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь тут похоронені. Тобто де? В Києві. Від Либіді стала і річка, яка впадає у Дніпро, називалась Либіддю. Після смерті братів рід їхній довго князював у полян у древньому місті Києві. Головна частина міста стояла на горі. Навколо міста з трьох боків підступав ліс, і з четвертого боку був високий берег Дніпра. Ліс спускався схилами глибокого і довгого яру, який перехрещувався з другим яром і тому називався Хрещатим. Ану, здогадайтеся, де саме був яр? Так, звичайно, там, де зараз Хрещатик. Він тому так і називається, що тут був колись Хрещатий Яр. Тепер, як вийдеш на Хрещатик у святковий день, коли тут скільки гуляє людей, стільки машин, тролейбусів і автобусів, важко навіть уявити, що колись на цьому місці був яр і в ньому бродили звірі. Ось про древній Київ Наталя Забіла нам повідала з історичних фактів, тобто з тих фактів, що передавались з вуст в уста люди і передали нам до сьогоднішнього дня. А в Києві діти побудували пам'ятник, який ви бачите у мене на світлинці. Це пам'ятник трьом братам Кию, Щеку, Хориву і їхній сестрі Либіді. Отже, діти, ще раз подумайте, яка ж у нас столиця, як називається? Так, називається Київ, але він древній Київ. Від слова давно бути давнім. До побачення, діти, до зустрічі!